З днем народження ми вас вітаємо у різдвяний світлий цей час, і від душі ми вам бажаємо всього найкращого від Бога для вас.
Нехай у вас із серця лине свята, божественна любов, нехай приносить радість вам молитва щира, а ангел буде поряд знов і знов.
Нехай опіка Божа із небес охороняє і в житті допомагає. Здоров'я зичимо і здійснення чудес, а Матір Божа омофором покриває.
Живіть в здоров'ї і життю радійте, і в душах людських завжди мудре, вічне сійте. Бажаємо вам всіх щедроти з неба, нехай Господь вам посилає все, що треба.
За вас до Господа заносимо свої молитви. Хай посилає вам многая і благая літа.
В нашім серці є мелодія, в нашім серці є хвала, в нашім серці є подяка за дар вашого життя. Много літа вам бажаємо, много літа від душі. Хай вам сонце усміхається, коли падають дощі. Много літа вам бажаємо, много літа від душі. Хай вам сонце усміхається, коли падають дощі. Хай Ісус вам помагає кожен день і кожен час, і повсюду буде з вами Матір Божа й ангел ваш. Много літа вам бажаємо, много літа від душі. Хай вам сонце усміхається, коли падають дощі. Много літа вам бажаємо, много літа від душі. Хай вам сонце усміхається, коли падають дощі.